Здравствуйте! Сьогодні у нас буде на відео ось такий москвич пиріжок Іж-2715. Ось я від упаковки вирішив від нього залишити тент, ну його поки що в сторону. Переходимо до даної машинки. Ось такий він. Іж-2715. Такий він помаранчевого кольору. Служба ремонту побуту. Який значок? Значок Іж, логотип Іж на синьому фоні. На номерах передніх і задніх написано Іж. Тут одне віконечко ось таке виштамповане. І тут вдоль будки такі три квадратика. А цей квадратик, оце віконечко, з розміром ось цих трьох, що стоять на будці. Ось. Такі в нього туги бампера ззаді висять. Ось. Які від поломки захищають задні стопи. Ось один стоп в мене трішечки шатається. Якщо за оцей корінь дьорну, то він трішечки починає болтатися. Автомобіль на службі номер 16. Цей Іж. Ще я вам, друзі, раджу вам цю машинку купляти, як я вже у багатьох відео викладував ось цю фразу. Тут задня подвіска. Як на мою думку, я вважаю, як він ремонтує побут. Під'їжджає на одну адресу, забрав там чи електрочайник, чи там мікрохвильовку, чи там, ну, ще щось із побуту, ну тільки не холодильник, бо холодильник туди не вліз. <laughs> Ось.
А потім, як загрузився, позабирав те, що там треба було, поїхав на другий адрес, щось там забрав і так далі. І відвіз майстерню, там справляли, а потім розвозили назад. Його дуже часто використовували в міліції. Продукти в школу на ньому возили раніше. А, і ще є такий прикол із 90-х, 80-х років, як зимою. За вудочкою школярі там на лижах за вудочку так цеплялися до цих туїв і зимою каталися на таких машинах. Производилась вона з 1972 року до 2001 року. 29 років ця машина простояла на конвеєрі. А ще її дуже часто використовували в пожежній охороні. Там, пожежній службі там боєприпаси якісь там пожежні возили. Або ще щось там, або підмогу возили. Швидка допомога, удлиняли йому будку і перероблювали швидку допомогу. Ось там у мене в кімнаті є на поличці той самий Іж в 24 масштабі. Ось. Так, і ще що вам хочу сказати. А в нього ще було дуже багато кличок. І перша пиріжок, тому що на ньому дуже часто возили випічку. Друге каблук, тому що він похожий на каблук туфля. Третє це шиньон, як у дівчат. На резинках, на косичках такі барамбульки стирчали, а у нього над кабіною висіла така будочка. Ось так. На Іжевському автозаводі було випущено 50 мільйон таких машин. Тільки одна печальна новина. Коли в 2001 році їх перестали робити, вони всі пішли на метал. Зараз таких залишилося дуже мало.
А зараз не будемо про негативне розказувати. Так. Ось такий от Іж. Жаль, що у нього нема проблискової блимавка. Блимавки в нього нема. А ціла машинка дуже прикольна, дуже хороша, мені подобається. І ось так. А на сьогодні все. До побачення. Ставимо її назад в блістер. І все. А також колись в мене буде віддільний. Колись в мене буде один обзор на колекцію від дідуся, який мені привіз. Далі буду я її знімати для вас. Я ще ж не сказав, де я цю машинку взяв. Я її взяв на сайті Радіатор за 495 гривень. Ось така машинка. Даже хай ми з мамою її купляли. Ну, я вважаю, що дідусь теж привіз ті самі машинки і цей пиріжок. Ну, на сьогодні все. До побачення. Моя ціль — це срібляна кнопка.